Скільки розв'язків має рівняння? Рівняння у нас складається з двох множників, але ще у нас є корінь, тобто рівняння має область допустимих значень, тобто О Д З. Вираз, який стоїть під коренем два мінус х квадрат, повинен бути невід'ємним, тобто більше або дорівнює нулю. Ну, розглянемо функцію, яка стоїть ліворуч. Це квадратична функція, графіком якої є парабола. Коефіцієнт при х квадрат дорівнює мінус одиниці, тобто парабола напрямлена віточками вниз. І знайдемо корені два мінус х квадрат дорівнює нулю, де ж наша парабола перетинає вісь х. Ну, корені тут дорівнюють плюс корень із двох і мінус корень із двох. Тоді намалюємо парабола віточками вниз. Тут корінь мінус корень із двох, точечка замальована, тут корень із двох, точечка замальована, більше або дорівнює нулю, нам підходить ось цей проміжок, тобто х належить від мінус кореня із двох до кореня із двох включно. Далі добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Тобто х квадрат мінус три х плюс два дорівнює нулю, або під коренем два мінус х квадрат дорівнює нулю. Ну, за теоремою Вієта тут можна знайти корені х перше дорівнює одиниці, х друге дорівнює два. З цього рівняння, ну, ми вже знайшли корені, тут х дорівнює корень із двох і мінус корень із двох. Всі корені перевіряємо в О Д З, і ми бачимо, що корень два нам не підходить в О Д З. Тобто це зайвий корінь, тому рівняння має три корені. один, корень із двох і мінус корень із двох. Тобто відповідь Г.